Доброго дня, малята! Рада знову зустрічі з вами. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. І вітаю я вас на логічних сходинках. Сьогодні я хочу вам розказати історію про їжачка і білченя, як вони шукали сонечко. Тому сідайте зручно і розпочинаємо. На одній лісовій галявинці жили тваринки – їжачок і білченя. От одного разу вийшли вони на подвір'я своїх будиночків і побачили, що все навколо міняється в кольорах. В улюбленому дубі, де жила білочка, листочки почали жовтіти й опадати. Травичка теж почала засихати. І сонечко не так часто почало з'являтися на небі. І не гріє вже так, як влітку гріло. Що ж сталося? Мабуть, треба йти до сонечка і запитувати, чому воно не хоче з звірятками товаришувати. А як же дійти до сонечка? І тут озвалося маленьке совенятко. Я вам розкажу дорогу до сонечка. Я чув, як мама говорила і розказувала. Совенятко розказало дорогу друзям, як же дійти до сонечка. Їжачок і білченя зібралися в мандрівку. Коли вийшли вони на велику дорогу, то побачили, що небо спохмурніло. Але друзі не злякалися і вирішили все ж таки йти на пошуки сонечка. Ось вони дійшли до великої річечки, а через річечку лежало два місточка – червоний і помаранчевий. Совенятко казало, що треба йти по широкому місточку, сказало білченя. А як же вибрати з цих місточків широкі? Друзі, давайте допоможемо білочці і їжачку обрати широкий місточок.
Для цього ми смужечку місточок накладемо на інший. І ми побачимо, що червона смужечка місточок тонша за помаранчеву смужечку місточок. Отже, малятам треба йти по помаранчевому широкому місточку. Білченя й їжачок перейшли місточок і пішли далі. Вийшли вони на галявину і побачили дві дороги. Совенятко казало, треба йти по довгій доріжці. А як же з цих доріжок обрати довгу? Друзі, допоможемо їжачку й білочці обрати доріжку. Для цього ми знову ж таки накладемо одну доріжку на іншу. І ми бачимо, що коричнева доріжка коротша, а жовта доріжка довша. Тому друзям треба йти по жовтій довгій доріжці. Друзі зібрались і пішли далі. Зайшли вони до лісу. Ой, небо ще більше спохмурніло, і дерева такі стоять невеселі. Білочко, чуєш, щось шарудить у лісі там далеко. Ой, та це ж вовк. Давай сховаємося за якесь дерево, сказав їжачок. А за яке ж дерево сховати, щоб нас вовк не побачив? Діти, давайте допоможемо їжачку і білочці знайти, за яке дерево їм сховатися. Для цього ми знову ж таки накладемо, прикладемо одне дерево до іншого. І ми бачимо, що клен тонший за дубок, а дуб товщий.
Тому друзям треба ховатися за дуб, за товсте дерево. Ось. Друзі встигли заховатися за дубок, за товсте дерево. Вовк вийшов, побачив, що нікого немає, та й пішов собі геть. Їжачок і білченя вийшли і пішли далі. Йшли вони йшли і потрапили до гір. Совенятко казало, що треба забиратись на саму високу гору. А яка ж з цих гір сама висока? Діти, давайте допоможемо їжачку і білочці обрати саму високу гору. Для цього ми знову прикладемо гору до гори. Ми бачимо, яка гора висока, а яка низька. Їжачок і білочка почали забиратися на високу гору. Ось на цю. Ось вони вже на самій вершині. Дивляться, а сонечко лагідно спить на хмаринці. Почали вони його гукати. Сонечку, прокинься. Сонечко почало прокидатися. Коли сонечко прокинулося, то друзі запитали його, чому воно так часто до них не виходить, чому природа почала мінятися, чому небо почало частіше хмурніти. Сонечко друзям розказало, що прийшла пора рока, пора року осінь, так мається бути. І пора їм уже повертатися додому. А щоб їм не так страшно було йти, то сонечко зараз іще розжене хмаринки. Ось уже й друзі біля свого рідного лісу. Небо проясніло. Це сонечко розігнало хмарки.
Коли їжачок і білченя потрапили на свою лісову галявинку, вони розказали совенятку про свої пригоди. І друзі заспокоїлися. Вони зрозуміли, що прийшла пора року осінь. За нею прийде зима, потім весна, а потім наступить літо. І знову стане жарко і ясно. Пограємо в дидактичну гру, яка називається «Антоніми». Бананів по кількості багато, молодці, а яблучок одне. Слон по величині великий, а муха маленька. Стрічечка по товщині вузька, а пасок широкий. Дерево по висоті високе, а кущик низенький. Молодці. Штани по довжині довгі, а шорти короткі. Гілочка по товщині тонка, а стовбур дерева товстий. Пір'їнка по вазі легка, а камінь важкий. За швидкістю черепашка повільна, а лев швидкий. Молодці. Чай на дотик гарячий, а сік холодний. На смак апельсин солодкий, а лимон кислий.
Цукор на смак. Молодці, солодкий, а сіль солона. Вночі темно, а вдень світло. Диван на дотик м'який, а стілець твердий. Взимку як? Холодно, а влітку жарко. Молодці, малята! На цьому, малята, наше заняття закінчується. Рада, що ви були з нами. Кажемо вам до побачення, до скорої зустрічі!